Нашим вихованцям подобається грати в ігри, особливо в народні. Вони викликають бажання дітей цікавитися фольклором, вивчати традиції нашого народу, виховують повагу до історії нашої країни України.
Народні ігри багато чому навчають дітей. Вони сприяють розвитку спритності, швидкості рухів, влучності, привчають до кмітливості. Безумовно, ці ігри – національне багатство. І дуже важливо, щоб діти їх знали та любили.